Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 15 листопада, вечір п'ятниці. Ситуація стає все більш схожою на критичну. Трампу доклали про внутрішню війну в Москві та смерть справжнього Путіна. Саме тому він хоче чим швидше закінчити війну, поки по Росії смута. Патрушев погодився на умови Трампа. Олігархи Путіна і деяка частина армії – ні. БТР розстріляв кортеж Патрушева поблизу резиденції. На всю техніку свого часу вагнерівці віддали Міноборони. За даними телеграм-каналів ДРГ, групу ліквідували. В машині був не Патрушев, а його помічник. Він не постраждав. Охорону двійника Путіна терміново посилюють. Усе більше випадків диверсії в РФ, за якими стоять вагнерівці, які до кінця вірні Пригожину навіть після його смерті вони ділять по інструкції. Загибель колишнього ватажка ПВК Вагнера Євгена Пригожина могла бути вбивством, встановленим в Кремлі. Його, ймовірно, до організації міг бути причетним секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев. Про це йдеться в матеріалі Wall Street Journal, журналісти якого посилаються на представників західної розвідки та колишнього офіцера російської розвідки, передає рубрика. Видання пише, що Патрушев давно попереджав Путіна, що незалежність Москви від Вагнера в Україні надає Пригожину занадто великого політичного та військового впливу, який дедалі більше загрожує Кремлю. Коли наприкінці червня це переросло у відвертий заколот проти російського військового командування, Патрушев втрутився. За даними видання, коли Пригожин підняв бунт, Патрушев взяв ситуацію у свої руки. Він став на оборону Кремля, дзвонив офіцерам, лояльним до Вагнера, аби ті переконали Пригожина зупинитися. Сам Пригожин, як зазначає Wall Street Journal, дзвінки з Кремля ігнорував. Патрушев також зателефонував до Олександра Лукашенка та президента Казахстану Касим Жомарт Токаєва в спробі знайти посередників. За інформацією джерел видання, Казахстан був страховою в разі найгіршого сценарію, якщо російська армія не зможе зупинити бунт. Очікувалося, що Казахстан мав направити свої сили, але Токаєв відмовив. На початку серпня Патрушев у своєму кабінеті у центрі Москви дав наказ своєму помічнику розпочати підготовку до операції з ліквідації Пригожина. Пізніше Путіну наказав плани, і він не заперечував. Кілька тижнів по тому, після турне Африкою, Пригожин чекав у московському аеропорту, поки інспектори з безпеки проводили перевірку літака. За словами представників розвідки, саме під час цієї затримки під крило заклали невелику бомбу. Літак вилетів після 17:00 і досяг висоти приблизно у 6 кілометрів. Трохи більше як через півгодини літак втратив керування і упав біля села Куженкіно. На відео, вочевидь, очевидці видно, що після вибуху з неба впав літак із відірваним крилом. Через кілька днів російські ЗМІ повідомили, що тести ДНК підтвердили смерть Пригожина внаслідок аварії. Разом з ним загинули ще 9 людей, зокрема командир Вагнера Дмитро Уткін, ще один соратник цієї ПВК, двоє пілотів і 39-річна бортпровідниця. В той же час сам Патрушев уже помстився сина Пригожина. В п'ятницю на допиті слідством в Санкт-Петербурзі викликали сина засновника ЧВК «Вагнер» Євгенія Пригожина Павла. Повідомляється, що допит проводився у рамках кримінальної справи про вимагання, за якою був заарештований екс-керівник пригожинського медіахолдингу «Патріот» Ілля Горбунова. Зрозуміло, що спадкоємець пригожинських мільярдів сам не причетний до наймання кількох жалюгідних мільйонів, але є нюанси. Джерела не висловлюють швидкої появи інших кримінальних справ з різними випадками, у тому числі і дуже серйозними. Справа в тому, що у месенджерах на телефонах фігурантів справи Горбунова знайшлася маса інформації про інші подвиги людей Пригожина. Тому очікується, що статус свідка Павла Пригожина може швидко змінитися на підозрюваного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.